Доброго дня, шановні табаководи, курці. Вирішив записати своє відео, свій досвід ферментації тютюну. Хочу для початку з собою вас познайомити. Я інвалід, але курив. У мене не працюють пальці на руках, я шейник, травма шийного хребця. І в мене не працюють пальці, і тому відео чуть-чуть незручно мені знімати і всю роботу цю робити, але я якось викручуюсь. Отже, приступимо до тютюну. Купив я 2 кг тютюну, ось це Берлі називається. Писало Берлі. Ну він вийшов такий, ну, смердючий, як завжди. Скоріше всього, що тут нема ферментації. Я так зрозумів, того, що. Через деякий час я оце у мене конвектор топить. Ну, не дуже жарко. І це в відьорці ферментується табак. Я його зараз відкрив, того що перезволожив його надто. Він почав смердіти силосом. І хай трошки висохне, і буде нормально. Перед цим, вчора, я цей табак поставив ферментуватись 3 дні назад. І через 2 дні, тобто вчора, відібрав трошки дозу табачку, його подсушив, забив, то ефект був геть інший, геть інший. Так, міцність тютюну, чи вона або зникла, або її просто не було, а тютюн здавався міцним через те, що він просто був трошки смердів. Мене сусід казав, що він дойною смердить. Може, знаєте, такі сигарети були колись. О. І це в відьорці, просто я так для проби собі попробував. І це вже третій воно день ферментується, і, в принципі, результатом я доволен. Значить, буду ферментувати ще цю кучу. Візьму більше відро, і отак тупо тут воно стоїть собі, постійно в мене цей конвектор працює, і воно все ферментується. Ферментується, реально. Так я його кожен день там відкриваю, нюхаю, він трошки вже підсох, але чуть-чуть силосом смердить. Ну, але я думаю, він провітриться, трошки ще підсохне, то буде нормально. Потім я його закрию на ніч. Насчет тари можна трошки плотніше, того що це відерце трошки пропускає воздух. Того, що він в мене стояв сутки, я до нього не дивився, не було можливості, то він висох на дні, висох тютюн, а зверху був вологий. А так, в принципі, рекомендую цей метод спробувати. Спробуйте спочатку з малої дози, потім побачите, що буде. Взагалі-то це мій перший, вірніше, не перший досвід ферментації тютюну. Я був виростив в себе на городі сорт Герцогиня Флор. І в хлоп'ях його трошки в баночку політрову поставив на сонці, типа ферментуватися. Це вже був вересень, то у нас була жара-жара, але якраз коли я поставив ферментуватися, то вже трошки жара спала, то вже воно якось. І, коротше, через тиждень Я не пам'ятаю, чи я відкривав. По-моєму, наче відкривав і чув цей запах силосу. Ну, я думав, може воно так і треба, знаєте. Всі, хто записував подібні відео ферментації, то вони кажуть, що ну, аромат, типу, табак пахне, як ферментується, то пахне. Ну, я думаю, ну воно ж там не прилим смердить, може, ну, якби і не геть противне. Але, ну, силос є запах, то думаю, може воно так і треба. Через тиждень я його висипав, він смердить і смердить ще сильніше і сильніше, вся хата засмерділась. Я його попробував, він дійсно силосом смердить, то викинув. То думав уже не ферментувати, думаю, буду купувати вже ферментований тютюн, но він вже подорожчав, вообще бариги охреніли. Що сигарки, то сигарки, то зрозуміло, але табак, я так зрозумів, ферментований вже коштує 1000 гривень кілограм, я манав його купляти. Я буду і свій вирощувати, і все це, може останнє, може ще кілограмчик куплю міцнішого сорту, того що я люблю міцні тютюни, мені легкий, ну не накурюся їм. Вот. І буду так ферментувати. І зараз ще одну засипку зроблю через 2 дні. Ця вже хай буде, поферментую її днів 7, 7-10, побачу, що буде. Щоб ще в крепость вернулась, то було б нормально. Виліжку ще спробую, теж запишу відео вам. Ну, а поки що ні. Вибачте, а поки що у цей матеріал, що я можу вам надати, цю інформацію, що можу надати в цьому відео поки що. Вибачте за мою мову нечітку, того що в мене нема досвіду довгих промов і зв'язних текстів. Я текст не готував, не заучував його. І вибачте за якість відео. Я ледь тримаю в руках телефон двома руками, тому що в мене пальці не працюють. Трошки зняв відео, яке вийшло, де і все. Ну, табачок це просто порізаний з соломою. У мене там ще є ізмільчений, того що я його забиваю ізмільченим, бо соломка мені машинку недобре їм забивати. Вот. То він ізмільчений соломкою, я його ще пару днів поферментую і буду деякі відео ще записувати, якщо щось нове появиться. Верніше, якийсь новий досвід узнаю. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, питайте, того що я теж сам тільки набираюсь досвіду і хотів би, щоб і ви зі мною поділились, і якщо що, з вами поділюсь. Так що отак. Все, дякую, до побачення.